То, что это экстрадирует вот этих всех случайно зашедших в Украину Януковичей, Захарченко и прочие, они не попадут, и Россия их не выдаст, пока у них будут деньги. Когда у них закончатся деньги, их тогда могут отдать, но это будет не скоро.
Хотілося б вірити кожній людині в цьому світі, що справедливість має восторжествувати. Звичайно, повернути все, що потрачено Януковичем, не вдасться, але маю віру, що він буде наказаний. І, можливо, він вже наказаний, але ми цього не знаємо. Я думаю, не потрібно нам повертати такого зрадника, як Янукович, в Україну. Такі люди не потрібні в нашій країні.
Ну, давайте по порядку. Начнем с имущества. Имущество, я думаю, вернуть будет невозможно. По крайней мере, то имущество, которое было вывезено за пределы Украины, оно уже обмену и возврату, как говорится, не подлежит, я так считаю. Я думаю, это навряд ли кому-то удастся сделать. Я думаю, если Украина добьется того, чтобы Янукович был признан на международном уровне, не только объявлен в Интерпол в розыск, а именно был признан, так сказать, либо заочно был судим на территории Украины, либо как-то был признан виновным, так чтобы Януковича мог судить международный трибунал, хотя бы заочно, то, я думаю, суд над Януковичем состоится.
Значит, я вам хочу сказать, пока они находятся в России, им ничто и ничего не угрожает. По одной простой причине: они уехали туда не с пустыми карманами, и у них есть ресурсы как бы себя оправдать их нахождение в России. Конечно же, как только же они пересекут границу уже с Евросоюзом, то есть это Финляндия, это не Евросоюз, но тем не менее, это европейские страны, которые у них и верховенство права это на первом месте. То есть у них, скажем так, я на своем примере хочу сказать, я за границей ездил, и там что Феррари, что, пардон, Гольф первый, они все равны на дороге. То есть и то же самое, что и здесь. Я думаю, что если они пересекут границу, то шансы есть на то, чтобы их задержать. Но я считаю, что этот вопрос надо поднять на Европейском парламенте. То есть должна, это вот, как говорится, посмотреть на все это Европейская комиссия, и это должны быть жесткие условия. То есть почему они, например, применяли санкции, там, например, к Ирану, к Ливии, это все это срабатывало. Значит, тогда и тут, соответственно, должно быть то же самое. То есть не должно быть двойных стандартов, должно быть это все-таки, как бы, закон должен распространяться на всех. Скажем так, наш премьер-министр Азаров, пожалуйста, я могу, там, Лукаш тоже надо, Портнов, Янукович, естественно, вся семья, я считаю, они должны понести наказание. Они нас ограбили, причем очень жестко. Суд в Украине это само собой, но в первую очередь это Гаагский трибунал по одной простой причине, потому что то, что случилось на Майдане, это, считаю, это их заслуга, это они в этом виноваты.
По поводу того, что выдаст их Россия, это однозначно, что их Россия не выдаст, потому что они изначально все действовали по руководству России, и Россия их будет теперь, естественно, прикрывать, поэтому надежда на то, что их выдадут, то надежды совершенно нету. Я думаю, что они там будут до конца дней своих сидеть. Но зная о том, что их ждет такой суд, который может быть на Украине, они вряд ли захотят попутешествовать. У них теперь один выбор – путешествовать по России, по тайге. Наша влада, яка сьогодні у нас на Україні, вона повинна вимагати особисто від Росії екстрадиції наших біженців Януковича, Азарова, Синків, Захарченка, всіх, всіх. І судити в Україні, да. І не чекати на суди, да, європейські, там Гаазький суд, всі остальні. У нас є Україна, вони нашкодили тут, і вони мають відповідати тут, на Україні, на тому самому Майдані, де гинули сотні людей.
Нас порадувало те, що нарешті Інтерпол ну, взяв в розшук Януковича, його сім'ю і його прибічників, ті, що розграбували Україну. Ми знаємо, що не менше 40 мільярдів доларів ця сімейка і його прибічники, ця банда вивезли з України. І, звичайно, щоб повернути ці гроші в Україну, наша економіка значно би поліпшила своє становище. О. І чому-то пізновато, через рік майже, Інтерпол зацікавився цими суб'єктами, але і це, як то кажуть, ми схвалюємо це і надіємося, що все-таки нам повернуть цих людей в Україну. Хоча сумнів в тому, що Росія їх поверне при цій владі, при Путіні, це, мабуть, нереально, тому що ми знаємо, що вони були агентами Москви, це були їхні ставленики, це їхні, як то кажуть, поплічники, це все те, що робив Путін руками Януковича, Азарова. Азаров – це взагалі ще глибоко ешелонірований ФСБшник Росії. Це взагалі людина далеко була від України, ви самі знаєте, що таке цей Азаров. І від нічого українського не було. Ну, і, звичайно, ця банда, говорю, вивезла величезні кошти, і повернути їх зараз немає можливості при цій владі, і владі в Росії.
Те, що у Європі, на Заході, я можу ще повірити, що це ще може повернутися. Те, що в Росію потрапило, а ми знаємо, що це були агенти КДБ, що Янукович, що Азаров. Вони всі працювали на російську агентуру. Це російські агенти були. Не повернеться, і Росія нам їх не видасть. Ми можемо зробити відкритий суд, позаочний, заочний, розумієте? Може Україна зробити такий суд. Для світової спільноти показати, що він накоїв. І це ми зобов'язані зробити для всього світу, ви розумієте?
То, что Интерпол объявил Януковича там и вот команду в розыск, ну, это, я считаю, ничего не значит. Собственно говоря, он и так был в этих списках Интерпола, и это можно было сделать уже давно, это сделали сейчас. Ну, мое вот личное мнение, пока президентом России будет тот президент, который сейчас, ничего не изменится. Это просто я называю говорильней. Это просто вот что-то сказали, что-то пошло в средства массовой информации, чего-то решили, там какие-то фотографии там вывесили на сайте. Но до экстрадиции, чтобы это дошло, до возвращения денег, ну, это как минимум, что власть в России должна поменяться радикально абсолютно. Вот тогда это произойдет однозначно.
Я вважаю, що це нікому не потрібно, це для вигляду було зроблено, тому що потрібно це було зробити, якщо насправді хотіли його посадити за грати за його вчинки, це потрібно було робити значно раніше, ще півроку тому. А за його кошти я теж вважаю, що вони не будуть повернені Україні. У мене такі песимістичні настрої по цьому питанню.
Якщо Інтерпол визнав Януковича в розшук, ну, видав його, то його повинні, не, ну, як би це правильно сказати, його повинні непосредственно, ну, обов'язково видавати всі люди, які, тобто госслужащі. Це не стосується іменно України, це стосується всього світу. Тому що Інтерпол – це світова організація, яка розшукує особо опасних людей, ну, це можна так сказати. Тому всі люди, які знаходяться на держслужбі, всі люди, які працюють, там, міліція, держслужбовці і тому подобне, вони повинні, якщо вони його бачать, заявити в Інтерпол. Тому я вважаю, що Інтерпол повинен не просто його захоплювати в той час, коли буде пересікати границю, а вони його повинні вишукувати, тому що така людина, як Янукович, це взагалі не людина, він поступив взагалі неправильно. Стосовно його поплічників, треба їх всіх вилавлювати. Стосовно того, чи вернуться нам гроші в Україну, не вернуться. Він їх вивіз, і вони вже не повернуться. Їх вже ніхто не відкупить.
Команду Януковича со всеми принадлежащими к нему людьми вернуть сюда, в Украину, к сожалению, не вернется. Но, тем не менее, если говорить о взыскании имущества, это вполне вероятно, потому что это вполне в силах нынешних украинских властей. Вопрос уже в том, как это законодательно сделать так, чтобы это было действительно легально, чтобы они тоже не переступали какой-то определенный барьер. Вот. Но я думаю, что если это будет необходимо, если украинская общественность это поддержит, то, конечно, да.
Я маю великі сумніви, що колишнього президента знайдуть. Маю великі сумніви. Але якщо знайдуть, то він має повернути все те, що він забрав у звичайних людей, все те, що ми мали можливість візуально бачити, і як гарант, колишній гарант держави, нести персональну відповідальність за все те, що відбувалося останній рік в Україні, що стосується смерті людей і що стосується того, в якому стані знаходиться зараз Україна.
Але колишнього президента дуже мало, бо ще досі у нас у владних структурах знаходиться багато людей, які були тоді при владі, тільки змінили місце та посади. І якщо говорити про питання люстрації, про питання Інтерполу і розшуку, то спочатку треба навести лад в себе в країні самим, а тоді дуже просто буде знайти тих, хто втекли звідси, бо ті, хто тут, вони прекрасно знають, де ті, хто там.
Україна відновлює свій статус, піднімає документи української нації, української державності, документи українського народу і наполягає на розслідування, не тільки на розслідування в частині тій, в якій вказано, а на розслідування злочинів проти людяності. Статус такий цього розслідування і база даних величезна зібрана кожним учасником Майдана і тими людьми, які долучилися до того, тобто громадяни інших країн, інших держав. Це планетарна проблема, планетарного масштабу, тому ми сьогодні всі повинні наполягати на тому, щоб якомога швидше, якомога відкритіше ця процедура пройшла. Я вірю, що держави на планеті Земля відреагують правильно на цю подію і будуть реагувати позитивно, тобто екстрадиція буде негайною. Якщо станеться так, що держави будуть захищати в частині верховенства права, документів верховенства права, то тоді будемо наполягати, старатися виконати всі конвенції в любих міжнародних договорах, в любих міжнародних умовах, щоб верховенство спрацювало правильно в тій частині законодавства, в якій воно було задумано, служити українському народу в Україні, в інших країнах, щоб воно служило іншим народам світу.
Относительно экстрадиции наших политиков, которые уже покинули территорию Украины, в частности Виктора Януковича и его команды. Почему этот процесс занял так много времени? Целых 8 месяцев. Вопрос второй. Была ли вероятность того, что за это время Янукович, Арбузов, Азаров, Клименко и все остальные выведут все либо часть своих средств со своих счетов в Украине и в западных странах?
Нарешті відбулося про те, що ми досить великий шмат часу чекали, і є таке рішення, чи наскільки воно зараз юридично вже таке остаточне, що все-таки ту всю тусовочку пацанів нарешті і дівчонок Поставлять на місце. Ну, мене особисто не скільки хвилює вони і куди їх нам відправлять, чи привезуть сюди, і ми їх там посадимо за грати. Мене це найменше хвилює. Мене хвилює інше. Якраз оті всі кошти, які вони стирили нагло, включаючи ті кредити, які вони взяли в Росії, і все, щоб це віддали Україні, і щоб Україна змогла ними розрахуватися, щоб нам ніхто не тикав за ці всі борги, що ми в Міжнародному валютному фонді беремо. А оце нормальні гроші, які вкрадені в українського народу, щоб їх повернули назад. От і все. А з ними що буде, це вже судді там і так далі. Головне – арештувати їхні капітали.
Грабіжники нашої держави на кінець-то уже в міжнародному розшуку. От. Це дуже чудова інформація. Я в інтернеті ознайомився, і тут у мене є розпечаточка. От. Будь ласка, дивіться, люди, через кого ми в злиднях, хто нас обкрадає. І як коли вибираємо, то ми повинні дуже-дуже чітко думати, не продаватися ні за гречку, ні за якісь сотні гривень, ні за що, а дивимося, кого ми вибирали. Ну, але я вам скажу далі. Далі. Мене здивувало і те, що подали в розшук у березні, а тільки зараз це з'явилося. Дуже таке бажання міжнародним всім спільнотам цих злочинців викрити і всі кошти, які вони накрали, вернути в нашу державу особисто громадянам.
Питання залучення до відповідальності тих людей, які залишили Україну сам на сам злиднями і обікрали її, і втікли, це завдання теж якісно нове. Від національної корупції можливо позбавитись в єдиному випадку, якщо ми власним прикладом спроможні показати стратегічний курс виходу України з кризи.
Нам негайно треба об'єднатися, щоб забрати все те національне майно, яке у нас було з 91-го року. Я вже це не перший раз говорю. Це десь приблизно 5 мільйонів євро, або в переводі це 150 кілограм золота на кожного українця. Без цього ми ніяк не можемо, не вирішимо ні одну проблему. То, коли ми заберемо ці гроші, тому що ми вирішимо всю проблему. Це дуже добре, що запустили в розшук і Януковича, і Азарова, і других осіб, які Залишили нашу Україну. Це дуже добре. Але без об'єднання, шановні мої українці, без нашого волевиявлення нічого не буде. Ми повинні негайно повернути все народу, те, що народу належить.
Экстрадиция, я думаю, нереальна. Это раз. Возврат денег очень проблематичный, это два.
Через Інтерпол зловити і посадити в Україні в тюрму. І всіх тих, хто з партії регіонів, що зараз перефарбувалися в інший колір. Всі кошти треба повернути в Національний банк України, тому що вони розікрали майже всю казну. І зараз Україна бідна. Вони набрали багато кредитів, а хто буде розплачуватися? Ваші діти, мої діти і ще, може, мої внуки. В цьому суді повинні бути представники Майдану, теперішні депутати Верховної Ради, батальйонні командири повинні бути. Так, люди, які дійсно переживають за долю України, повинні. І суд повинен бути відкритим, щоб кожен, я, ви, інші люди, щоб були присутні і змогли задати їм питання, а куди ти ті гроші сховав? А чому не встиг забрати золотий батон?
К самому факту появления данных на наших бывших руководителей в Интерполе отношусь положительно, но считаю, что задержать вряд ли их удастся, но хотелось бы завершения этого вопроса положительно, то есть задержание, наказание, чтобы последующие руководители знали, что плохого делать ничего нельзя. Это очень сложно забрать их оттуда, потому что Россия вряд ли даст согласие, так как она настроена агрессивно против нынешней политики нашей страны. Вернуть финансы нам могут помочь иностранные государства, то есть имеется в виду ЕС или что, это достаточно ихнего решения в обход России. И тогда возможно вернуть средства, но опять же это возможно при проявлении настойчивости.